Салат «Колізей». Це дуже смачна страва, яка підійде на святковий стіл, а також на будь-який інший. Зовні він виглядає дуже яскраво і незвично. Тривалість його готування займає всього 15 хвилин. Отже, нам знадобиться стручкова квасоля, болгарський перець, червона цибуля, кукуруза, шинка, майонез. Для початку відваримо спаржу. Для цього в кип'ячу підсолену воду занурюємо спаржу, можна її попередньо не розморожувати, та варимо приблизно 5 хвилин. Далі беремо шинку, нарізаємо її соломкою, пересипаємо до салатника, потім беремо болгарський перець, також нарізаємо його соломкою та висипаємо до шинки. Відкриваємо баночку з кукурузкою, зливаємо звідти рідину та пересипаємо її до інших інгредієнтів в салатник. Червону цибулю чистимо, ріжемо пополам та нарізаємо напівкільцями. Тим часом наша спаржа вже готова. Не забудьте злегка просушити її перед тим, як класти в миску. Це можна зробити, вимочивши її, наприклад, паперовим рушником. Останнім кроком буде додати майонезу. Перемішайте всі інгредієнти дуже ретельно. Не потрібно солити салат, бо майонез і так солоний, ви просто зіпсуєте страву. Дайте трошки настоятися та можна подавати. Приємного смаку та не забудьте підписатися. Дякую!